Порада вам на зараз від вищих сил. Такс, дивіться, яка порада. Ваша задача, да, підтримувати баланс, брати і давати. Не варто, знаєте, як кажуть, причинять добро. Якщо вас не просять, не помагайте. Якщо ви віддаєте більше, чим отримуєте, да, то ви дуже довго не витягнете. Ваша задача – баланс підтримувати. Тобто, да, допомагати людям, але тільки тоді, коли у вас є з чим ділитися, є чим ділитися. Наприклад, якщо у вас немає здоров'я, або немає ресурсів, або немає, не знаю, настрою, немає там, не знаю, грошей, а вас просять, ну, не варто давати. Розумієте? Ви маєте чітко розуміти, що вам треба, а що вам не треба. І, наприклад, якщо ви відчуваєте, що не можете ви сьогодні піти щось там робити комусь, значить так і скажіть. Бо ви маєте якби підтримувати саме перше себе. Ви маєте відчувати себе щасливою людиною, розумієте? Не варто робити вибір не в свою користь. Ваша задача, підкреслюю, підтримувати баланс, брати і давати. Допомагати тільки з ресурсного стану. А, знаєте, інколи ми самі не можемо, да, бо в нас там щось не так, ми не в ресурсі, як ото зараз кажуть, да, а ще йдемо і допомагаємо. І ми так себе вимотуємо, що це просто жах. Ваша задача – не вимотувати себе, бути в балансі, вибирати себе, да, і намагатися бути щасливим, тому що щастя – це внутрішній стан, який творите ви самі. От і творіть свій внутрішній стан, балансуючи свої енергії.